Саме Ніці, яка також має зараз очко разом з цими командами. Удар по воротах Нагернюка. В першому колі, коли вони грали, сьогодні у нас, я так розумію, розпочинається друге коло в рамках турніру К С Л. Удар по воротах. Передачу можна віддавати. Голошкевич. Удар по воротах. На Веремчука. Зараз може бути зустрічна атака. Передача на Нагорнюка. Удар по воротах і там. Удар по воротах і там Шуляківський. Рятує, мені здається, м'яч вже залітав би в ворота, якби не там кутовий. Нагернюк. Удар по воротах і Руденко простріл і Голошкевич не замикає. Нагернюка зараз на полі немає, може забити по воротах, удар по воротах і... Аби тільки не нічиї, нічиї не було. Якщо сьогодні Ц Б З буде удар по воротах, один нуль! Забиває Ц Б З, відкриває рахунок в цьому матчі. З передачі Іваненка забиває Руденко. Передачі треба зараз відіграватися Віті вже поступається вони рахунку один нуль. І не обрізатися. В цьому випадку Нагернюк. Нагернюк перехоплює удар по воротах і не забиває Нагернюк, але знову Шуляківський з м'ячем. Нагернюк. Нагернюк сам намагатиметься, удар по воротах і який постріл вище воріт проходно. Шуляківський. Центр. Нагернюк. Нагернюк хороший постріл. Вирішив пробити, але в ближній кут цілився. Доречно, це було, напевно, в дальній. Удар по воротах, два нуль, цей рахунок. Забиває Ц Б З. Виконує аут. На момент є удар по воротах, заблокований Веремчуком. Кожем'якіна, Кожем'якіна, Кожем'якіна можна віддавати. Кожем'якін приймає. Але там Нагернюк.
Штрафний, другий фол для Ц Б З, три вже у Віти. Обережніше треба бути, можна бити, там не вдається пробити Гравківський. Закидання, там на м'ячі гравець Віти. Передача, буде, буде відкладений. Простріл. Рахунком шість один. Нагернюк. Передачу віддавав, Веремчук. Шуляківський перехоплює. Може бити Шуляківський, удар по Віти. Нагернюк. Входить в Веремчука. Удар по воротах і нема забитого м'яча. Ц Б З. Голоскевич перехоплює м'яч, розпочинає атаку своєї команди, розпочинає атаку Віти, якій потрібно відігравати два м'ячі, удар по воротах, це Іваненка. Маньківський. Перехоплення Веремчук. Передача Руденко, Руденко зараз може бити, удар по воротах, сейв Іван. Розігрувати на нього будуть Голоскевич. Удар повз ворота проходить м'яч. Чернянський. Є Руденко, є перехоплення зараз і Нагорнюк забиває, робить рахунок три нуль на рівному місці, забиває Ц Б З. три нуль рахунок і Нагорнюк забиває. нуль рахунок і Ц Б З робить вагомий внесок в свою перемогу сьогодні. Голоскевич, удар по воротах. Веремчук, Руденко, Голоскевич, удар по воротах. Ще можна раз бити, віддає передачу, простріл. Руденко зараз прикладеться, але вище воріт пробиває. Веремчука. На Руденко йде передача, Руденко Голоскевича підтримку має. Ой, тому в спину трохи м'яч пішов. Нагернюк. Це Голоскевич боровся, зараз Маньківський обіграє удар по воротах і там Прохоров повертає. Нагернюк, удар по воротах. Ще один кутовий зараз буде.
По воротах. Я перекидав зараз Нагірнюк, але не в сторону воріт. Якби, якби забив, це було б дійсно гарно, але може бути нічого. Веремчук черговий, саме він розпочинає атаку, але можна бити. Запускається. Чернявський. Перехоплення і чотири нуль. Забиває Маньківський. Робить рахунок чотири нуль у цьому поєдинку. Вже дві помилки поспіль на рівному місці пропускають гравці Віти. Передача, можна бити по воротах. Є чотири один, забиває Кожем'якін. Кожем'якін сам рухається. Передача і не в стійку м'яч влучає. Сьогодні віддає передачу направо. Розганяється нова атака С Б З. Під себе прибирає Глибович. Є поворот. По воротах і нема забитого м'яча. Маньківський приймає. Маньківський. Нагернюк. Пас і є. Нема забитого м'яча. Рахунок чотири один. Яка і Полюшанко, це другий фол. Ще одне фол і Ремчук. Чернявський. П'ять хвилин залишається. Кожем'якін. Простріли. Є забитий м'яч, забиває голова. Вітя. Немає Нагернюка, удар по воротах. Я не знаю, як.